Всім доброго ранку. Це у нас сьогодні така погода. Це капець. Ну, чесно вам сказати, стою на балконі в футболці, тепло. Ну, воно влажно дуже, влажно, капець. Бачите, туман. Туман, туман. То так. І носа не хочеться з хати показувати. Бачите, як. О, це дерево листя, бачите, ще є. Це у нас сьогодні четверте листопада. четверте листопада. Опалення нам ще не дали, сказали, дадуть шостого. Ну, шостого то шостого будемо чекати. Вчора якось так на вулиці похолодало і в хаті похолодало. Ну, сьогодні набагато тепліше. О, де ти там верещиш? А, он ти сидить, отам кракає, бачите? Он вона, о, полетіла.